А порушників на українських автошляхах знову штрафуватимуть за допомогою приладів вимірювання швидкості, цього разу «TruCam». Нагадаємо, три місяці тому «Візири-два» прибрали з доріг після того, як прокуратура виявила, що він не сертифікований. Тепер у Державтоінспекції показують отримані документи та висновки служби технічної інформації. Новим дивом техніки пишаються ще більше, ніж візирами. Візир відрізняється від способу фіксації TruCam приблизно так само, як відрізняється за своїми характеристиками «Мерседес» та «Запорожець». Інформація, яка створюється приладом, вона не може бути змінена, вона не може бути виправлена, тобто йдеться про стовідсоткову і правдиву інформацію, каже заступник начальника ДАІ України Володимир Резніков. Цей прилад створений за допомогою НАСА. Він зручний тим, що є функції і фото, і відео. Відрізняється зручністю в експлуатації. Порушників, які перевищують швидкість, він вираховує за допомогою лазерного променя, після чого автомобіль зупиняється і на водія складається протокол. Лихачів з його допомогою можна виявити у два-три рази більше, ніж з будь-яким іншим, інформують в інспекції. З суботи тридцятого липня у нас з'явилося право використовувати ці прилади для контролю швидкості, розповідає Володимир Резніков. Ми отримали необхідні висновки Державної спеціальної служби технічного захисту інформації, тобто ті документи, які вимагала Генпрокуратура у своєму приписі. Ми вже почали використовувати ці прилади, наприклад, у Києві. Поступово оснащуватимемо ними і регіональні державтоінспекції. У наявності зараз є сто тридцять сім таких приладів. Пристрій, до речі, не дешевий – дев'яносто тисяч гривень. Зі свого боку, водії говорять, що головний мінус приладу – він може зафіксувати швидкість одного автомобіля-порушника, а звинуватити в порушенні можуть іншого. У ДАІ це заперечують, переконуючи, що прилади працюють чесно. За їхніми словами, удосконалений родич візира не допускає помилок та не боїться сусідів. На машині, яка справді перевищує швидкість, пристрій ставить хрестик. Ця мітка метрологічно підтверджена.